Вітаю! В цьому відео знайомлю з інтернет-магазином Skay.ua, де можна безпечно та швидко придбати гаджети та техніку від сотень виробників. У Skay.ua представлено понад 10 тисяч найменувань товару, тільки від офіційних постачальників. Найпростіший варіант зекономити в Skay.ua – зайти в розділ «Товари зі знижкою». Лінк на нього залишаю в описі під цим відео. Знижки там до 25-30%. Смартфони, плейстейшени, павербанки і аксесуари – на все це є знижка. Нова техніка в Skay.ua є, але є й БУ техніка, і на неї є знижки та приємні ціни. В основному це гаджети від Apple. Є з чого обрати та на чому зекономити. Якщо ж просто закортіло знижки на товар, на якому немає знижки, тоді просто напишіть онлайн-консультанту і попросіть промокод на знижку. Це працює. Ще корисні сервіси від Skay.ua – Мастерская, місце, де відремонтують ваш гаджет. Тут перенесуть дані між пристроями, створять обліковий запис, перепрошиють, оновлять та перестановлять систему. Трейдин, де можна обміняти свій старий гаджет на новий, з доплатою в різниці вартості. Поміняти можна телефон, ноутбук, планшет, ігрову консоль. Щодо доставки, то в Одесі доступний самовивіз, а по Україні Skay.ua відправляють новою поштою. Виникнуть питання по покупкам в Skay.ua, пишіть в коментарях. До зустрічі!